Редисочка 50 гривен, молодая капуста 45, огурчики 100, помидоры 100, перец 150.
Людмила продає овочі на одному з херсонських ринків. Каже, городину везуть із сусідньої Миколаївщини. Цьогоріч ціни на овочі зросли, розповідає Ірина. На ринок жінка ходить щодня.
Овочі в Херсоні чудові. Приходимо на ринок щодня, щоб взяти свіженьке. Не вистачає овочів з лівого берега, але Херсон, я думаю, що нестатку в ранніх смачних овочах немає. Ціни зазвичай дорожчі, ніж ми кожного року собі думаємо, все дорожче, але дуже хочеться навесні вже щось смачненьке, якусь городину вже поїсти. Тому купуємо трошки, але свіже.
За овочами на ринок прийшла і Валентина.
Перший раз взяла, от это хочу попробувати. Думаю, без нітратів, без нічого. І ціни зараз прийнятні. Спасибо продавцю за те, що виростили. То, що в цьому году, хто знає, не всі ми будемо садити, не всі ми будемо.
А ціна влаштовує?
Поки влаштовує. Це перше.
А що ви з цього будете робити?
Салатик зроблю. Салатик буду їсти, помідорчики, огурчики, вітаміни. Бо вже каші надоїли і вермишелі рожки.
Зараз аграріїв, які вирощують ранні овочі на правобережній Херсонщині, значно менше, ніж до початку повномасштабного вторгнення, розповідає фермер Олексій. Сіяти городину чоловік почав у 2020 році. До цього займався зерновими та технічними культурами.
В цьому парнику натягнули другу плівку для збереження температури, проклали труби, щоб отопалення було. От, і десь приблизно ми 20 лютого почали висівати томат. От, десь днів місяць тому огірок, перець, кабачок. Овочів посіяли десь приблизно около 9 тисяч кустов томата. На черзі 2,5 тисячі кустов огірка, 5 тисяч кустов кабачка. Ну, а кавун, диня у мене вони чогось не дуже виходять, тому десь 1,5 гектара. Ну і перець як експеримент, то десь там 20 соток, не більше.
Свою продукцію Олексій реалізує переважно у Херсоні. Постачають овочі, говорить, і до сусідніх міст Миколаєва та Одеси. Якщо минулого року найбільшою проблемою для херсонських аграріїв було замінування земель, то цьогоріч відсутність фінансового ресурсу для збільшення потужності виробництва, розповідає виконувач обов'язків директора департаменту розвитку сільського господарства та зрошення Дмитро Юнусов.
Кредитування дуже повільно. У нас дуже, дуже великі вимоги, оскільки виробничі потужності зруйновані. У підприємств Херсонщині, у фермерів Ну, відсутнє залогове майно для того, щоб можна було передати банку для отримання кредиту. І з цими питаннями ми боремося шляхом отримання державного такого портфелю гарантій для того, щоб кредитувати цих виробників. Плюс зараз ми працюємо над тим, щоб у нас є програми, грантові програми на теплиці, на сади, які зараз не працюють на території активних бойових дій.
У 2021 році Херсонщина була лідером в Україні з вирощування овочевих культур, розповідає Юнусов. Через повномасштабне вторгнення, окупацію більшої частини області та замінування полів показники вирощування овочів в області значно знизилися. Проте цього року вони вищі за попередній.
Зараз, якщо порівняти з прошлим роком, у 2023 році нам було зібрано 74 тонни овочів на площі 2,1 тисячі гектарів, серед яких 45 тисяч томатів. То цього року планується засадити понад 4 тисячі гектарів, і томатів вже більше тисячі гектарів. Також планується збільшення і баштанних культур. Якщо в прошлому році ми засіяли кавунів херсонських тільки 200 гектарів, то цього року планується збільшити посів кавунів до 1000 гектарів і планується зібрати від 15 тисяч тонн до 20 тисяч тонн.
Олена Сумська, Ігор Печенко, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсон.